Щойно закінчилась у Європі презентація нового Lexus E S, тому що світова прем'єра була трошки раніше в Шанхаї, зараз була для Європи, в тому числі для України, звичайно. І я одразу відправився на студію, щоб дати вам коротке резюме по даному автомобілю, що нового, чому на нього варто звернути увагу, коли буде, і вся ключова інформація у цьому відео. Отже, поїхали. У світі, де всі намагаються бути гучними, Lexus вибрав абсолютно інший шлях. Тут говорять не про звук двигуна, а про тишу і комфорт. Тут розкіш – це не золото і глянець, як було трошки раніше, це простота, це ідеальні пропорції, це відчуття, що ти вдома. І це дуже ключовий момент в Lexus, який вони, яким вони мігрують з моделі в модель. І E S цьому не виключення. І ось він, новий Lexus E S. Це вже восьме покоління. І давайте не забувати, що E S це був флагманом ще в вісімдесят дев'ятому році, коли починалась вся історія саме Lexus, їх позиціонування. E S був один з ключових автомобілів, який формував місце Lexus у автомобільному світі. Тому, звичайно, цю презентацію чекали всі, і ми в тому числі її чекали. І ажіотаж неймовірний був, як до самого автомобіля, так і до можливості її предзамовлення, про що я розповім трошки пізніше. Отже, це вже восьме його покоління, це повноцінне нове створене з нуля авто, і це не просто седан. Тут існує нова концепція, я вам зараз спробую її озвучити, це Experience Elegant and Electrified Sedan. Це концепція, яка тут, вона оживає, і ми просто свідки її зародження. Отак виглядає автомобіль. І весь дизайн створений в абсолютно новій концепції. Вона навіть не зовсім звична нам для E S, тому що це завжди були такі більш плавні якби, лінії, більш такий спокійний дизайн. А тут ми бачимо Clean and Tech, це фірмова веретоподібна форма, яка тепер не тільки в решітці, а й в усьому автомобілі. Ну, виглядає, я вам з перших відео скажу, які я публікував, зворотній зв'язок, виглядає дуже незвично навіть для тих, хто розумів всю концепцію Lexus і був досить поміркованим до коментарів. Відреагували абсолютно всі, і це справедливо. До речі, як ви відноситесь до цього, напишіть, будь ласка, в коментарі, а я продовжую. І ця сама концепція, вона дуже схожа на певну скульптуру. І саме пропорції якби вирішують збалансованість цього автомобілю, тому що нових ліній супер багато, вони прості, але точні. Передня ж частина, вона дуже-дуже потужна, вона низька, а також автомобіль отримав свій такий світловий підпис. Це нова подвійна L-подібна графіка оптики, яка, на мою думку, дуже органічно вписується в концепт автомобіля. Позаду, звичайно, світлова смуга і логотип Lexus, який виконаний на новий манер. Зверніть увагу, що якщо раніше це був сам логотип Lexus, то тепер це такі роздільні літери, що виглядає як легке загравання з європейським ринком, куди Lexus, на мою думку, сміливо йде і заявляє про себе все гучніше саме в Європі.
Але він не вигукує, він не кричить, він заявляє про себе, ну, фактично мовчки, так помірковано, і цього, як виявляється, цілком достатньо, щоб створити, ну, досить величезний ажіотаж в Європі. Переходимо зараз до інтер'єру і атмосфери, тому що тут є дуже цікавий момент. Салон створено не для водія чи пасажира, як може здатись, а в цілому для людини, яка неважливо, яке вона місце займе в салоні, ця людина, вона цінує якби тишу, м'якість, якісь сенси, е, історію Lexus. Вони все частіше зараз апелюють до своїх історичних витоків, що є справедливим в світі такої динамічної конкуренції з-поміж новими автовиробниками. І тут, на мою думку, Lexus займає дуже-дуже таку правильну і помірковану позицію. А зверніть увагу на панель приладів, вона вже цифрова. Мультимедіа у нас чотирнадцять дюймів, Lexus Connect нова, до якої там немає нарікань, яка себе непогано, ну, зарекомендувала вже на перших моделях, де використовувалась. А головне, приховані перемикачі. Напишіть свою думку відносно них, тому що зараз немає однозначної думки в цілому в спільноті і в, і в тих, хто вже користувався на Lexus чи на інших моделях такими рішеннями, тому що досить дивно дивитись, що поки автомобіль вимкнений, їх просто немає. От, а коли запускаєш, і салон ніби оживає, і тебе вже ніби чекають, що давай кудись їхати, і я готовий. Задній ряд тут з функцією отамана, це, ви знаєте, це філософія, вона не вчора придумана і не скачана в інтернеті. Lexus її виносив, народив, удосконалив, виховав і зараз активно її впроваджує саме на E S. Трошки звично для нас, що аудіосистема Mark Levinson, сімнадцять динаміків, ідеальне позиціонування. І коли вмикається ця акустика, тиша Lexus і звук, який створює Mark Levinson, вони працюють разом і вони створюють такий саундтрек твого дня. Так, а зараз переходимо до силових агрегатів, і тут увага, E S стає електрифікованим повністю. І ще новина для тих, хто встиг зараз засмутитись, коли я це казав. Ще залишається гібридна версія, вона буде мати індекс E S триста п'ятдесят H. Там буде двісті сорок сім кінських сил, передній або повний привід. Це буде збалансований, тихий, енергоефективний автомобіль. І увага, з'являється індекс E S п'ятсот E, це повністю електричний автомобіль на триста сорок три кінські сили. Це повний привід Direct чотири, який прекрасно себе зарекомендував. Ми його тестували на інших автомобілях. Момент передається дуже шикарно, до ста відсотків на одну вісь. Ну, як воно буде реалізовано і чому цього не було на E S раніше, на великому комфортному автомобілі, який може їхати досить швидко і динамічно, для мене питання, але воно вже зараз, як бачите, вирішене. Тому тут все окей. Розгін нуль сто заявлено п'ять і сім секунди, і при цьому п'ятсот тридцять кілометрів ходу. Ну і зарядка досить вже Очікувано, що повинно бути тридцять хвилин від нуля до вісімдесяти відсотків, що є дуже конкурентним показником. Новий Lexus E S – це тиша, в якому є прискорення. Отаке от народилось формулювання. Це такий комфорт, в якому є драйв, і от вся концепція автомобілю є тому підтвердження. Коротка характеристика ходової частини, і це дуже важливий момент, тому що з'являється нова платформа, більші колісні диски, ширша колія, більше простору, більше контролю. І вперше для E S використовується багатоважільна задня підвіска. Це для всіх тих, хто інколи дозволяв собі критикувати Lexus за якусь там геніальну простоту рішень. Тепер буде все цікавіше, буде краще, буде, ну, крім якості, звичайно, це про точність керування, тому що, не забувайте, автомобіль стає потужнішим, автомобіль стає повнопривідним, тому і потрібно вносити більш глобальні зміни. Автомобіль буде чіткіше реагувати на ваші рухи, без затримок, без надлишків, без оцеї такої матрасності, як була раніше. Хто пам'ятає, хтось любив автомобіль, дуже любив за це, а хтось дозволяв собі критикувати. Зараз в цьому питанні досягнуто консенсусу, автомобіль став і керованим, і комфортним, і зручним. Ну і як же преміальний автомобіль може бути без суттєвих покращень в безпеці? Тому ми отримуємо оновлену систему Lexus Safety System Plus, яка бачить не лише автомобілі, але й самокати. Самокати, да, ті самі, які ми всі дуже любимо, за які ми турбуємось, які їздять без шоломів, де завгодно. Автомобіль тепер буде допомагати їх виявляти трошки раніше і вживати заходів, щоб автомобіль скерувати найоптимальнішим чином, щоб уникнути будь-якого зіткнення. Це шикарно просто. Я цю функцію люблю. Протестуйте, будь ласка, якщо є можливість, зверніться до дилера. Просто відчуйте, як воно працює. Це ваш найкращий асистент, особливо для тих, хто любить там відволіктись в якісь гаджети за кермом або ще щось. Ну, працює десять з десяти, я вже на кількох автомобілях тестував, все чітко. Також ця система буде слідкувати за твоїм станом і, якщо потрібно, сама зупинить автомобіль. Це дуже важливо, тому що одна справа потрусити кермом чи десь там просигналити лампою, але коли ти їдеш, в принципі, на неідеально рівній дорозі і ще включивши акустику, можуть бути питання. А так автомобіль прослідкує до повної зупинки, щоб все було безпечно. І на цьому асистування вам не закінчується, тому що з'являється е, розумне дальнє світло, адаптація швидкості на поворотах, нова логіка круїзу. І автомобіль допоможе вам втримати смугу, навіть коли ви десь там, буває ж таке, що були неуважними в якомусь моменті, все буде гаразд. В цілому, новий Lexus E S – це той випадок, коли все працює злагоджено і на тебе. І ти це відчуваєш, навіть коли не думаєш про цю от пасивну безпеку. Мені це дуже імпонує, і я з тих людей, які люблять, коли в автомобілі є якісь додаткові функції. Просто потрібно з ними один раз розібратись і подружитись, і далі вони, ви не захочете з ними розставатись. Ну що ж, це авто не намагається бути кимось, воно є саме собою, воно дочекалось оновлення. Оновлення відбулись масштабні, абсолютно новий автомобіль.
І новий Lexus E S – це про впевненість, це про відчуття рівноваги, це про новий рівень преміуму, якому головне, е, ну, не виглядати, напевно, а бути. І якщо ти розумієш, е, ну, про що я, то цей автомобіль е, в цілому вам е, дуже підійде. Тому, резюмуючи, я скажу, що Lexus – це для тих, хто не хоче здаватися, просто хоче того комфорту, до якого він звик, який він очікує кожен день. Е, Я щиро вам рекомендую оглянути цей автомобіль і написати коментарі, що ви думаєте про це авто, які в нього плани, перспективи і найголовніше, чи дійсно Lexus вдасться е, отримати нову молодшу аудиторію на цю свою модель. Оце мені дуже-дуже цікаво. Пишіть, будь ласка, підписуйтесь на цей канал. Е, Дякую, що дивитеся.